Знаєте, що кожні 47 секунд десь у світі літня людина переносить інсульт уві сні? І найстрашніше, 73% цих випадків пов'язані з тим, що було з'їдено за кілька годин до сну. Якщо вам більше 60 і ви зазвичай їсте після 7 вечора, будьте уважні. Те, що я зараз розкажу, може стати різницею між спокійною ніччю і прихованою загрозою для вашого життя. Мене звати Олена Михайлівна, я лікар. Недавнє дослідження виявило тривожне відкриття. 5 звичайних продуктів, що здаються безпечними, при вживанні на ніч збільшують ризик інсульту у людей після 60 на 300-400%. І найгірше, 89% людей щодня їдять принаймні 3 з цих продуктів, не підозрюючи про небезпеку. Ви коли-небудь відчували, як прискорюється серцебиття після вечері? Або цей дивний тиск у голові, переривчастий сон, нескінченна втома? Може, прокидаєтеся з головним болем або запамороченням, що завжди списували на вік? Ці симптоми можуть бути ознакою того, що ваш організм погано реагує на їжу, яку ви обрали на вечерю. Перш ніж я продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, що ви зазвичай їсте на ніч. Ваша підтримка допомагає робити корисніші відео. Сьогодні я розповім вам, які саме 5 продуктів можуть бути небезпечні для вашого здоров'я. І що ще важливіше, як їх уникати, не жертвуючи смачною їжею. Познайомлю вас зі смачними і безпечними альтернативами, які не тільки захищають серце, але й допомагають краще спати, знижують тиск і продовжують життя. Мало хто усвідомлює, що після 60 наша серцево-судинна система зазнає серйозних змін. Організм втрачає здатність переробляти певні речовини, кровообіг погіршується, і продукти, що колись вважалися безпечними, можуть стати справжньою пасткою. Уві сні, коли обмін речовин сповільнюється, ці продукти створюють те, що фахівці називають ідеальним штормом. Тиск підвищується, кров густішає, а серце змушене працювати набагато інтенсивніше саме тоді, коли йому треба відпочити. Дослідження виявило те, про що багато хто досі не знає. Ризик інсульту у літніх людей значно зростає в період з 2 до 6 ранку. Цей період навіть отримав похмуре прізвисько – вікно раптової смерті. І не випадково цей момент збігається з тим часом, коли організм перетравлює останній прийом їжі. Тільки уявіть, ваш метаболізм сповільнюється, тиск природним чином коливається під час сну. І що ще гірше, деякі продукти, вжиті на ніч, підвищують схильність крові до згортання. Ця комбінація створює небезпечну ситуацію.
Але є й добрі новини. Ви можете взяти ситуацію під контроль. Виявивши і виключивши з вечірнього раціону 5 конкретних продуктів, ви можете знизити ризик інсульту до 70%. Більше того, якість вашого сну значно покращиться. Ви прокинетеся відпочилими і повними енергії. Почнемо з п'ятого місця. Витримані жовті сири. Справжні творці того, що ми називаємо тихим вбивцею. Якщо ви з тих людей, хто любить завершувати вечерю шматочком чеддера, гауди чи будь-якого іншого витриманого жовтого сиру, важливо знати – ви граєте в російську рулетку зі своєю серцево-судинною системою. У цих сирах багато тираміну, сполуки, яка може викликати стрибок тиску на 40 пунктів всього за кілька годин. Тирамін стимулює викид норадреналіну, гормону, що звужує кровоносні судини і прискорює серцевий ритм. У молодості це може залишатися непоміченим, але після 60, коли кровоносні судини природним чином стають жорсткішими, ця комбінація стає бомбою уповільненої дії. Уві сні тиск повинен знижуватися, щоб організм міг відпочити. Але вживання жовтого сиру на ніч підтримує його підвищеним, і він може залишатися таким до 8 годин підряд. Розкажу історію Марії Іванівни, 67-річної жінки з Києва. Вона була прихильницею сиру і мала звичку з'їдати кілька скибочок із крекерами після вечері. Це був її улюблений ритуал перед сном. Кілька місяців Марія прокидалася з сильними головними болями і нестерпним тиском у грудях. Вона думала, що це просто тягар віку. Тільки після гострого нападу гіпертонії, що привів її в лікарню, вона дізналася правду. Її організм погано реагував на сир, який вона їла щовечора. «Я ніколи не думала, що щось настільки смачне може мене повільно вбивати», – сказала Марія. Виключивши з вечері жовтий сир, вона почувалася, наче заново народилася. «Я краще сплю, прокидаюся без головного болю, а мій тиск повністю стабілізувався». Результати вражають. Зниження нічних стрибків тиску на 45%, покращення якості сну, зменшення ранкових головних болів і значне зниження ризику утворення тромбів. Що робити? Почніть із заміни жовтих сирів на легші і свіжіші – рікотта, сир кисломолочний або адигейський. У них дуже мало тираміну, але вони, як і раніше, містять якісний білок, що допомагає розслабити м'язи. Якщо не можете відмовитися від твердого сиру, правило просте – їжте його тільки в обід, ніколи після 5-ї вечора. А на вечерю смачна порада. Приправте рікотту свіжими травами і збризніть оливковою олією. Смачно і безпечно.
Четвертий продукт – оброблене м'ясо і ковбаси. Це справжні натрієві бомби. Шинка, мортаделла, салямі, сосиски і навіть той хот-дог, що ви іноді їсте на ніч, містять дуже високі дози натрію і нітратів саме тоді, коли ваш організм повинен відпочивати. Щоб дати вам уявлення, один шматочок шинки може містити більше натрію, ніж рекомендована добова норма для літніх людей. Вживання цих продуктів на ніч призводить до затримки рідини, через що серцю доводиться працювати на 30% інтенсивніше. Більше того, нітрати, що містяться в цьому м'ясі, у шлунку перетворюються на нітрити – речовини, що погіршують здатність крові переносити кисень уві сні. У поєднанні зі сповільненим диханням це може призвести до того, що певні ділянки мозку відчуватимуть нестачу кисню. Хочете приклад із реального життя? Історія Петра Степановича, 70-річного пенсіонера зі Львова. Він вважав свій щовечірній бутерброд із ковбасою легким і зручним перекусом. Але місяцями він прокидався з сильною спрагою, прискореним серцебиттям, набряканням ніг і постійним тиском у голові. Тільки коли кардіолог проаналізував його звички, виявилося, що Петро споживав понад 4 грами натрію щодня, в основному вночі. «Я думав, що їм легку їжу, а насправді отруював свій організм», – згадує він. Через 2 тижні після виключення з раціону обробленого м'яса здуття зникло, нічна спрага припинилася, а раніше нестабільний тиск нормалізувався. Перетворення було неймовірним. Переваги очевидні. Затримка рідини знижується до 50%, сон стає набагато кращим, більше немає прискореного серцебиття вночі, тиск знижується в середньому на 15 пунктів. Щоб замінити оброблене м'ясо, обирайте натуральні білки – подрібнену курку, варені яйця або свіжі сардини. Якщо любите бутерброди, порада. Використовуйте домашню грудку індички, приготовану без добавок, сир кисломолочний або пасту з тунця. Основне правило. Глибоко перероблене м'ясо слід включати в меню тільки на сніданок або обід, але не після 4-ї години дня. Це дасть організму достатньо часу для виведення надлишку натрію перед сном. Третій продукт – рафінований цукор і солодощі. Справжній провокатор. Десерт після вечері, кава з цукром увечері, печиво на перекус. Якщо ви регулярно вживаєте рафінований цукор на ніч, ви запускаєте ланцюгову реакцію, що може зруйнувати вашу серцево-судинну систему.
Цукор викликає різкий стрибок рівня глюкози в крові, змушуючи підшлункову залозу виробляти величезну кількість інсуліну, коли метаболізм повинен сповільнюватися. Ці стрибки рівня цукру під час сну мають серйозні наслідки. Кров стає густішою, тромбоцити сильніше склеюються, ризик утворення тромбів різко зростає, а рівень запальних маркерів підвищується на 200%. Усе це означає багатогодинне навантаження на серце і кровоносні судини. У людей після 60, у яких знижена здатність організму засвоювати цукор, цей цикл може викликати мікротравми стінок кровоносних судин, збільшуючи ризик інсульту. Історія Ганни Петрівни, 69-річної вчительки на пенсії з Дніпра. Вона мала звичку пити солодкий чай із печивом перед сном. Цей ритуал вона любила, щоб розслабитися. Але незабаром після пробудження у неї починалося запаморочення, затуманення зору і дивне відчуття важкості в голові. Аналізи показали, що рівень глюкози в крові протягом ночі то різко стрибав, то падав, що порушувало мозковий кровообіг. «Я ніколи не думала, що мій солодкий чай виявиться настільки шкідливим», каже Ганна. Коли вона перейшла зі солодкого чаю на несолодкий, а з печива на фрукти, у неї ніби розсіявся туман у голові. Сьогодні вона прокидається бадьорою, без сонливості і в хорошому настрої. Як почати? Дійте повільно, крок за кроком. Перший тиждень. Зменшіть споживання цукру на 25%. Другий тиждень. Розріжте порцію навпіл. Третій тиждень. Скорочення на 75%. Четвертий тиждень. Повністю виключіть. Якщо на ніч вам хочеться солодкого, обирайте натуральні варіанти – печені яблука з корицею або до 10 грамів темного шоколаду 70% какао. Другий продукт – смажена їжа і трансжири. Картопля фрі, чіпси, курячі крокети, сирний хліб і готові закуски – справжні шкідники вашого здоров'я. Вживання цих продуктів на ніч рівносильне закупорюванню артерій жировими бляшками під час сну, що підвищує ризик небезпечної закупорки кровотоку в мозок. Трансжири, що містяться в смажених і оброблених продуктах, настільки шкідливі, що в багатьох країнах вони повністю заборонені. Вночі, коли обмін речовин природно сповільнюється, ці шкідливі жири циркулюють у крові набагато довше, осідаючи на стінках артерій і викликаючи серйозне запалення. У людей після 60, у яких природна система очищення артерій працює повільніше, цей процес може викликати значну закупорку протягом кількох годин.
Знаєте, що проста порція картоплі фрі на ніч може підвищити рівень жиру в крові на термін до 12 годин підряд? Історія Олексія Івановича, 68-річного пенсіонера з Одеси. Був любителем смаженої їжі на вечерю. Однак незабаром він почав відчувати сильну втому після їди. Йому було важко дихати в положенні лежачи, і він кілька разів прокидався вночі через відчуття важкості в грудях. Аналізи показали, що артерії у нього серйозно заблоковані жировими бляшками, особливо в сонних артеріях, які насамперед відповідають за доставку крові до мозку. «Мій лікар сказав мені, що я на межі обширного інсульту», згадує Олексій. Після того, як він повністю виключив смажену їжу зі свого раціону, результати з'явилися швидко. Всього за місяць він відчув більш значні поліпшення, ніж за роки прийому ліків. Схуд на 6 кілограмів, знову почав нормально дихати, у нього припинилися аритмії серця. Щоб замінити смажену їжу, обирайте запечені, приготовані на грилі або на парі страви. Наприклад, картопля запечена з травами, смачна і набагато корисніша. Якщо хочете чогось хрусткого, спробуйте запечені кабачки або чіпси зі солодкої картоплі з невеликою кількістю оливкової олії. Золоте правило: їжте смажену їжу тільки до 2-ї години дня. Ніколи не їжте її на ніч. Таким чином, ваш організм встигне вивести шкідливі жири перед сном. І головний продукт номер 1 – кава і напої, що містять кофеїн. Можливо, це важко прийняти, але якщо ви регулярно п'єте каву, чорний чай, газовану воду або будь-який інший напій із кофеїном після 4-ї години вечора, ви піддаєте своє серце ризику всю ніч. У людей після 60 дія кофеїну може тривати до 8 годин, підтримуючи серцево-судинну систему в тонусі саме тоді, коли їй слід відпочивати. Під час сну серце природно сповільнюється, щоб відновитися після денного навантаження. Але через кофеїн в організмі йому доводиться підтримувати прискорений ритм, що може призвести до підвищення тиску і ризику виникнення небезпечних аритмій. Більше того, кофеїн перешкоджає виробленню мелатоніну, гормону сну, створюючи негативний цикл – безсоння, серцево-судинне навантаження і для тих, хто вже схильний, підвищений ризик серйозних проблем.
Зворушлива історія Оксани Василівни, 71-річної домогосподарки з Харкова. Велика прихильниця кави. Випивала не менше 6 чашок на день. Останню завжди пила після вечері, близько 8-ї вечора. Вона почала страждати від прискореного серцебиття вночі, прокидаючись кілька разів через тахікардію, пульсуючі болі і незрозумілу тривогу в положенні лежачи. Після візиту до кількох лікарів і нормальних результатів аналізів серця протягом дня нічні епізоди продовжилися. Загадка була розкрита тільки тоді, коли лікар-кардіолог порадив їй припинити пити каву після 2-ї години дня. Після тижня без кави вдень і ввечері прискорене серцебиття повністю зникло, каже Оксана. Я міцно спала і прокидалася відпочилою. Я й уявити собі не могла, що моя улюблена кава може мене чи не вбити через серцевий стрес. Щоб полегшити перехід, ознайомтеся з цією простою стратегією. Перший тиждень. Кава до 2-ї години дня. Другий тиждень. Кава до полудня. Третій тиждень. Кава до 10 ранку. Нарешті кава тільки вранці. Замініть післяобідню каву чаями без кофеїну, з ромашкою, фенхелем або мелісою. Імбирний чай теж чудовий варіант. Він зігріває, має насичений смак і протизапальні властивості. Важливо, не припиняйте вживання кофеїну відразу, оскільки це може викликати головні болі і роздратування. Поступово зменшуйте його споживання, замінюючи кориснішими варіантами. Тепер, коли ви знаєте ці 5 небезпечних продуктів для вечері, ви готові діяти. Витримані жовті сири, переоброблене м'ясо і ковбаси, рафінований цукор і солодощі, смажені продукти і трансжири, кава і напої з кофеїном. Виключення цих продуктів із раціону на ніч може знизити ризик інсульту на 78% і продовжити якість життя на багато років. Перший тиждень – помітне поліпшення якості сну. Другий тиждень – значне зменшення головних болів і запаморочення після пробудження. Перший місяць – стабілізація тиску і підвищення енергії. Третій місяць – повне перетворення серцево-судинного здоров'я. У вас є можливість змінити свою історію здоров'я. Ніколи не пізно зробити вибір, який буде цінним для вас і вашої сім'ї. Кожна ніч, проведена без цих 5 мовчазних ворогів, це додаткова ніч захисту вашого серця і мозку.
Якщо ви дійшли до цього місця, значить, ви справді дбаєте про своє здоров'я. Підпишіться і натисніть дзвіночок. Розкажіть мені в коментарях, ви вже знали про ці 5 нічних небезпек? Я читаю всі ваші історії. Пам'ятайте, ніколи не пізно почати жити краще. Бережіть себе.